Михайло Гаріпов був унікальним спортсменом, адже він став майстром спорту із 4 видів боротьби. Такого досягнення в тодішньому Радянському Союзі ніхто більше не мав. Однак по закінченню спортивної кар'єри полюбив футбол. Тому його учні, колеги та друзі вшановують його пам'ять саме цим футбольним турніром. Його товариш Анатолій Кляшторний ділиться спогадами про спортсмена.
Людина заслуговує. Це людина приїхала здалека, але він Україну любив і дай Бог, щоб так всі любили її. От, дуже чесний був, порядна людина, а як товариш, то взагалі, ну, сім'янин хороший. От, як його ховали, то кажу, бабця якась прийшла аж з дядькові. Кажу, бабця, що таке? Каже, він їхав на машині, ти став мені дві палки колбаси дав. Знаєте, дуже чемна людина.
26-й за ліком турнір. У ньому за перемогу змагалися 5 команд. Керівник управління спорту міської ради, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник каже, боротьба була вкрай напруженою і захопливою.
Сама аура цього турніру, вона дуже запекла, сварки, всі спортсмени, ніхто не хоче поступатися. Я вважаю, ми робимо правильні кроки, що цінимо і зберігаємо цю історію видатної людини. Цей турнір робиться для того, щоб впродовж цих баталій, коротких спортивних баталій, люди поспілкувалися, розказали, як пройшов рік і тому подібне.
Перемогу на турнірі виборола місцева команда «Борець», а до трійки призерів увійшли футбольні колективи «Лісного Хлібичина» та «Яремче». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».